Я веселий сніговик і журитися не звик. Маю очі з вуглини, ніс червоний із морквини.
Але сніговику одному зовсім не цікаво. І він просить нас зліпити йому друга, ще одного сніговика. Допоможемо? Подивіться уважно на зображення. Яка геометрична фігура розташована першою? Квадрат. А яка посередині? Круг. А яка останньою? Трикутник. Яка із цих фігур підійде нам для того, щоб зробити сніговик? Нам чудово підійде куля. Діти, а що потрібно зліпити сніговику наступним? Так, голову. Куля якого кольору підійде нам для голови сніговика? Так, білого. А чому? Тому що сніговик зроблений зі снігу, а сніг якого кольору? Правильно, білого. Ось такого красивого сніговика ми із вами зліпили. Дітки, але йому чогось не вистачає. Подивіться уважно і скажіть, чого немає у нашого сніговика? Ми зовсім забули про ніс. Але зараз ми це виправимо. Що зображено на картинці? Так, це овочі. Який овоч зображений першим? Буряк. Який овоч зображений посередині? Огірок. А який зображений останній? Морква. Що нам підійде для того, щоб зробити ніс сніговику? Нам чудово підійшла морквинка. Ось такий веселий у нас сніговичок. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх – відро стареньке, ніс морквяний, червоненький, вийде білий чоловік. Як він зветься? Сніговик! Друзям-сніговикам разом ніколи не буває сумно. Вони разом граються та розважаються. І пропонують нам також пограти в одну дуже цікаву гру. Готові? Тоді починаємо. Подивіться уважно на картинку і скажіть, що тут зайве. Якої форми олівець? Олівець довгий. Якої форми яблуко?
Яблуко кругле. Якої форми м'яч? М'яч також круглий. Що тут зайве? Зайвий тут олівець. Якої форми ялинка? Трикутної. Якої форми шматок піци? Трикутної. Якої форми огірок? Огірок подовгувастий. Що тут зайве? Огірок. Якої форми вікно? Квадратної. Якої форми книга? Книга квадратна. Якої форми ножиці? Ножиці не мають форми. Що тут зайве? Ножиці. Сніговикам дуже сподобалось із вами грати. Діти, які геометричні фігури ми сьогодні з вами пригадували? Так, трикутник, квадрат та круг. Сніговики приготували для нас цікаві віршики про ці фігури, щоб ви про них ніколи не забули. Новорічна ялинка у залі стояла, на трикутник подібною стала, новорічний настрій усім дарувала. Моя подушка подібна на квадрат, чотири вушка у неї стирчать, я спати на неї лягаю, ручками її обіймаю. Мама млинці круглі пекла, сковорідка у неї кругла була, на круглі тарілки їх викладала і мене частувала.
Ви молодці! Ми впевнені, що ви запам'ятали всі фігури. До зустрічі, малята!